Долучаємо до нашої розмови ще одного гостя Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, добрий ранок.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, говоримо з вами в роковини повномасштабного вторгнення. Надскладний був рік. Ми сьогодні весь день будемо про це говорити, але з вами хочемо зосередити увагу спочатку на дні сьогоднішньому, тому що пан Буданов попереджав, що або 23, або 24 лютого росіяни спробують здійснити чергову ракетну атаку. І розуміємо, що вони до певних провокацій можуть вдаватися до будь-чого. Це країна-терорист, тому, напевно, треба очікувати різних речей. Наскільки посилиться небезпека в Україні у ці дні, сьогодні і вихідними, зокрема?
Ну, в принципі, я давно говорю про те, що не потрібно прив'язуватись до дат. В принципі, вони давно не мислять датами. Хоча виключати те, що сьогодні можуть бути певні ракетні атаки, що сьогодні можуть бути певні диверсії, безумовно, не можна і, безумовно, треба бути готовими до будь-чого. Якщо говорити, чого можна очікувати, ну, очікувати можна чого завгодно. Можна очікувати і ракетної атаки, хоча станом на вчора на вечір, наскільки я розумію, в Чорному морі не було кораблів, які несуть калібри, тому навряд чи це може бути дуже масованою атакою. Чи можемо очікувати певних диверсій в певних територіях? Так, можемо. На жаль, виключати це не можна. Але тут потрібно просто зберігати здоровий глузд і просто реалістично оцінювати ситуацію. І те, що точно вони сьогодні, точніше вчора ще почали робити, сьогодні вони продовжують це вкидувати певні інформаційні речі, де будуть розповсюджувати дуже багато саме різноманітної інформації, яка може викликати ті чи інші тривожності.
Просто я запитала про посилення небезпеки. Вчора столиця була майже пуста, ну, порівняно з будніми днями. Сьогодні вранці ми їхали на роботу, ще було не зовсім зрозуміло, але є перечуття, що так само і сьогодні буде людей не дуже багато, тобто люди намагаються себе, зрештою, убезпечити і кудись поїхати з великих міст, якщо є така можливість. Ви сказали про інформаційну небезпеку, про певні вкиди. Давайте ще раз нашим громадянам усім нагадаємо, як правильно працювати інформацію, де цю інформацію брати і що робити, коли зустрічають якесь тривожне повідомлення, не знаю, будь-якого характеру. От що в такій ситуації, як на нього реагувати передусім?
Ну, дивіться, перш за все потрібно не вірити на слово своїй сусідці, який сказав хтось із розвідки про те, що саме в будинок номер такий, то через 2 години буде влучати ракета. Тобто, от просто тут єдиний вихід із цієї ситуації – це включати здоровий глузд. На жаль, нічого іншого сказати тут не можна. Плюс, ну, не полінуйтесь просто перевірити офіційну інформацію, чи є така офіційна інформація, чи немає. І от відштовхуючись від цього, далі вже можна робити. Ну, от подивіться, вчора, позавчора розганялася історія про те, що на наших кордонах, особливо на півночі, накопичується якась велика кількість військ. Вчора <clears throat> генерал Наєв зробив заяву про те, що це не відповідає дійсності.
І от просто не полінуватися, от перевірити цю інформацію через Google, це не так складно. Оце от єдиний вихід із ситуації. Перевіряти ситуацію і включати просто здоровий глузд.
Пане Вадиме, ми часто з вами за цей рік обговорювали в студії одне просте питання: чия це війна, персонально Путіна чи російського народу загалом? На цю тему Financial Times пише великий розлогий матеріал, в якому вказує на те, посилаючись на різні джерела, що Путін організовував всю цю велику спецоперацію, не ставлячи до відома дуже велику кількість чиновників, які в його апараті. Тобто Лавров дізнався за кілька годин, там представники парламенту взагалі нічого не знали і так далі. Тобто, про що свідчить ось така історія? Це недовіра до своїх, чи тут якась інший підтекст може бути?
Ну, дивіться, в принципі, зараз я думаю, що якщо ми почнемо обговорювати питання, що відбулося там умовно, чому це відбулося 24 лютого, ми зараз можемо кілька годин про це говорити. Для нас більш важливо відповіді на питання, чия це війна Путіна чи росіян. Це, перш за все, війна Путіна і його еліт, підтримана великою кількістю росіян. На жаль, підтримана великою кількістю росіян. На жаль, в принципі, ситуація така, що вони проковтнули першу хвилю мобілізації, і, на жаль, є висока, дуже висока вірогідність, що вони навіть не пікнуть, коли буде оголошена друга, третя чи восьма хвиля мобілізації. Просто ми повинні про це розуміти і <clears throat> бути готовими до того, що цей народ не збирається поки що бунтувати проти Путіна, а еліти поки що тільки мріють за закритими дверима і, можливо, навіть боючись навіть найближчим родичам сказати про те, що Путін помер. Тому в даному випадку це війна їх всіх.
Вчора ввечері сталася приємна подія. Організація Об'єднаних Націй схвалила українську формулу миру великою більшістю голосів. На українському сценарії базована ця резолюція. З іншого боку, голова європейської дипломатії Борель каже, що Росія – це великий народ, і він нікуди не зникне після того, як зазнає поразки в Україні. Як гадаєте, чи симпатичне таке загравання з росіянами з боку європейських дипломатів українцям?
Дивіться, чи будуть європейці й далі загравати із росіянами приблизно таким чином? Хоча це заграванням тяжко, ну, це не зовсім загравання, або, скажімо так, це загравання зовсім інше, ніж це було 24 лютого 2022 року. Так, вони це будуть робити. Але тут важливіше справді те, що Ми протягом останнього року, ми це Україна мається на увазі, і тут стараннями справді Володимира Зеленського і команди Володимира Зеленського зуміли нав'язати свою повістку дня. Не тільки в Євросоюзі, але й, по суті, всьому колективному Заходу. Тобто наша ключова задача, незважаючи на те, що буде ряд політиків робити певні заяви, будуть робитися і інші речі, які нам, звичайно, будуть не подобатися. Нам дуже важливо, в принципі, не втратити цю ініціативу і продовжувати задавати свою повістку дня. Все інше, насправді, ми зможемо пережити і перемогти.
Почули, пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був на прямому. Дякуємо.